Зараз подивлюсь, чи буде сильно заступати веб-камера, чи ні. Так, а де я? Ой. А чого? Так, тихо, дайте мені паузу. Так, полетіли далі. Ой, та йомаю, знову Windows мене пранканути хоче. Так, що за Stasis Gun? Ого, що собі? А, дамаг дуже низький, але воно так файно стріляє. А тут що, Light Gun? Ні-ні-ні, Stasis Gun краще було. Капець. Ага, все, немає. Це бос. Так, бос, тільки не лети, будь ласка. Не ховайся за мою веб-камеру. Я не маю куди її подівати. О, йо-моє. Та, щось початок такий собі в мене сьогодні. Ух. Все. Та, такі ігри треба на початку грати. Коли ще максимально зосередженості. Хух. Так, що тут у нас? Ага. Автокенон може взяти. Ні, візьмося. Збільшений дамаг. Краще буде. Ох. Оп. Ой-ой. А скільки я дамагу наношу? Середньо. Значить, можна і... Ай. Я ж той Stasis Gun викинув, шкода. Був прикольний. Так, тут на початкових рівнях треба десь роздобути нормальну зброю. Фух. Та що ж ви таке робите? Пець. Влучай. Так, а ну. Ти, що там? Що це? Лейзер. Ого, нічого собі лазер. Вау. Так, а можна. Пустіть мене. О. Воно ж не пульне зараз лазером мене. Ти на таран зараз будеш ти? Ні. Та йо-моє. Бомбочки кидає.
Ух. Ні! Йой, як я проскочив там. Так, бос. Проти боса треба звичайну зброю. Вона найбільше дамагу наносить. Поки виглядає просто. Ага. Ну, раз і так повільно. Повільно пульки летять. Капець. Тільки хотів сказати, що занадто просто. Жесть. Ну, що далі? Ух ти. Розумів. Фух. Ух. Та йо-моє, як я так? Ух. Nice. Так, тут що в нас? Нічого цікавого. Так. Quick Reload. Зброя і щити перезаряджаються швидше. А де в мене щити? Нехай буде. <clears throat> Так, я швидко глянув. Ага, добре. Ой, що робиться? Вау, це що таке? Просто фон такий. Так, що за звук? О! Це оці на таран. Так, я хочу лазером постріляти. Виглядає так. Виглядав так, наче він лазером би зараз таким самим в мене вистрілив. Ого. А як тут? Я щось можу зробити? Хіба отак. О. Тут що за зброя? Що? Вау. Ага, але воно перезаряджається так. Ні. Я втратив свою лазерну зброю на якусь пукалку, ану. Пів. Ну, начебто й прикольно, але воно поки перезаряджається, я дуже повільний. Так, вони зараз на таран будуть йти, чи що? А так. А. Ні, це я збив тільки що щит, чи що? Я не зрозумів. Стріляй! Ні, все-таки класна зброя. Цей промінь смерті, але ризикована. Ну і проти босів, понятне діло, вона все одно буде середній дамаг наносити. Скоріше, <laughs> влетів в астероїди, молодець. Ану, попробую. Променем смерті. Ні. Проти босів тільки стандартну зброю.
Так, настрілюємо. Що далі? А, пам'ятаю. О! Фух. Куда, куда? Хух, сховався. Де ти там? Ой-ой-ой. О! Фух. Що далі? Зараз щось страшне буде, так? Ага. Ладно, це не так страшно. Та йой. Скільки можна? О. Ага, тут. Ой-ой! Максимально треба бути зосередженим. Так, ти куди? Під веб-камеру заховатись хотів? Думаєш, я тебе так не попаду? Є. Ух. Бум! А, що тут цікавого є? Візьму ось це для автокенон. Автопушки. О! Фух, оце пальнув. Цей промінь смерті. Класна все-таки зброя. Проти ось цих звичайних вона багато шкоди наносить. Ану. І крізь. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Хух! Крізь тих остальних і крізь інших ворогів проходить. Це дуже класно. Ну що, мене заповільнює трошки. Оп. О, ой! Хух. Як я налякався. Де? Ао. Пах, получай. Пах, промахнувся. А в мене ж автопушка, клас. Пах. Получай. І пух. Клас. Пів. Давайте вже боса. Ух ти. Ух ти! Давай. О, ні, це лазери. Давай. Заряджай. Вау, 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 вау. Пів. Fuck, як я тупо підбився. Fuck, як я другий раз тупо підбився. Жесть. Ех, буде складно з босом. Ого. А це величезний бос. Вау.
Ой-ой-ой-ой-ой! Що робить? Як тут ухилятись? Жесть. Капець. Ото настрілює як. Складний бос. Ой, ой! Ти що робиш? What the fuck? Окей. Тільки не стріляй знову вгору. Ой, куди? Ага, зрозуміло. Це ще не така страшна атака. Навіть дуже проста, головне встигнути зреагувати. Так, ну ця. О! Трохи бабахає вже, але. Ой-ой-ой, а це що таке? Хаотично, рандомно стріляє. Yes! Бум! О, це було страшно. О, оце класно. Так. Так, беру ось це. Фух. Так, доки я дійду цього разу. А зразу бос? Це як? У мене такого навіть не було. Вау. Оце так атака. Цікаво. Я такого боса ніколи не бачив. Ой, виглядає так, що ти зараз будеш стріляти чимось. Я думаю, він лазером якимось зараз як гепне. А він тут насмітив. Вау. Ой. Ух. Окей, ця атака не така вже й страшна. Як здається, тільки треба бути дуже акуратним. Ну, здохне вже. Є! Ох, як рванув.
What the fuck? А тихо, не стріляй. Це що таке? Це що за лут такий? А на що мені так? Оце в нас що? Набагато більше камнів і астероїдів. Ні-ні, не хочу. Це просто комбо збільшує. Так. Угу. Получаю безплатний апгрейд, але потім менше апгрейдів буде. Так, великий. Великий буст дамагу, але я половину свого життя віддаю. Це що таке? Це я не поняв. Що? Так, на один більше апгрейдів після босу, але додає якісь Suicide патрони, не знаю, що це таке. Я навіть не знаю, що тут брати. Може ризикнути і взяти ось це. Великий буст дамагу. Мені це подобається. Давайте. Окей. Ух. Можливо, дарма я це взяв. Ух. То страшно з такою малою кількістю здоров'я літати. Дайте здоров'я, будь ласка. Ой-ой, зараз щось. Ні. Fuck. Клас. Ой-ой-ой, вони міни розкидають, так? Все, по мені ще два рази попадуть і мені гаплик. І як мені ті міни розмінувати, га? Капець. Гаплик мені тут. Коротше. Можна якось ці міни розмінувати? Ні? Ага, хух, отак. Ох, як мене врятувала трошки ця супер лазерна пушка. Промінь смерті. Скільки ж всього відбувається на екрані. Так, а боса я ж переміг вже, так? Тут більше не буде боса, я надіюсь.
Що там, що там? Мені не подобається, що там знак оклику якийсь був. О! Як він сюди телепортнувся? Ой-ой. Страшно. Ага. Це краще не використовувати. Толку мало. Проти босів. Ух ти. А от вас можна пахнути. Ой-ой-ой, вони стріляють. Автопушка, рятуй. Ой-ой-ой. А він захищається ними. От гад. Вони ще й настрілюють. Автопушка, в цього стріляй. Капець, він величезний. А я можу цим знищити? Ні, на жаль, не можу. О. Ні, ні! Фух. Ох ти ж! Попав по мені. Останнє. Що ти таке робиш? Є, в мене останнє життя було. Ух, як взірвався. Фух, це було страшно на останньому здоров'ї. Капець, тут нічого немає, щоб поповнити мені, щоб збільшити життя. Візьмусь це. Капець, ну я точно не доживу до наступного боса. Скоріш за все. Дуже складно. А, от що додало? Вау! А, все, як і... Ух ти, там щось випало. Блін, цікаво, що це було.